Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ямковий ремонт зробили, асфальт стелили, та тільки на другий день він вже за ногами тягнеться. Обурені такою якістю робіт комунальників, небайдужі черкащани звернулися до народного контролю, аби з'ясувати, коли ж розбитий шлях стане придатним для пересування як автівок, так і пішоходів. Хоч танком їзди, вся вулиця Пацаєва у величезних ямах. Подекуди можна зустріти місця, де б дірки мали бути залатані, але асфальт змило дощем.
Делали очень долго и очень некорректно. Засыпали, делали под дождик, ну и оно распадется, мне кажется.
Яма раз, два, три. Вот кусок свежего асфальта, если его асфальтом можно назвать. Выщербливаться он начал буквально на второй день после того, как его положили. А вот чуть-чуть дальше вот пройдем 10 метров, прямо посредине ихней свежей латки уже образовалась новая яма.
З'ясувати, чому дорогу лагодили аби як, питаємо у директора фірми, яка виконувала роботи. Директор каже, про проблему і не чув, а ремонт вже на фінішній прямій.
Наскільки мені відомо, вона не закінчена. Її будуть закінчувати за сприятливих погодних умов, будуть закінчувати або в п'ятницю, або на слідуючому тижні.
Вимагати, аби вулицю Пацаєва зремонтували не лише вчасно, а й якісно, йдемо у міськраду. Там команді народного контролю обіцяють, слідкуватимуть за тим, щоб асфальт не зникав після дощу.
Підрядник повинен його виконати і виконати якісно. І я впевнений, що якщо дозволять погодні умови, то найближчим місяцем ситуація буде виправлена і усунута.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.